Пан Анатолій, добрий день. Пан Анатолій.
Доброго дня.
Добрий день. Пару питань, будь ласка. Ми до вас.
Вибачте, я не, не маю, не маю часу, не маю часу.
Послухайте, ми знаємо, що ви не маєте, пан Анатолій.
Не маю часу, все.
Скажіть, будь ласка, хочемо до вас.
Вибачте, так справи не робляться.
Ні, так коли ми домовимося?
Так справи не робляться, все.
Пане Анатолій, коли ми зможемо з вами?
Домовляйтеся, телефонуйте, домовимося. Так справи не робляться.
Так справи не робляться. Це каже людина, що керує державною структурою, яка, мов на базарі, роздає державні золоті гектари приватним забудовникам. Ну і куди так поспішає пан Загородній? Прошу звернути увагу на дату знімання цього відео. сьоме січня. Буквально за кілька днів спалахне гучний скандал, який викликав неабияке обурення киян.
Скандал довкола ботсаду. Державна аудиторська служба України опублікувала новину про те, що землю Національного ботанічного саду імені Гришка, попри заборону, передали під житлову забудову.
А чи знали ви, що в цьому замішана Національна академія наук? Так, це ті самі науковці, які віртуозно опанували мистецтво роздавати державні землі в приватні руки.
Зараз ми знаємо тільки інформацію, що приватному забудовнику це була інформація. Ця інформація, до речі, закрита. Було б непогано отримати реєстри і, і, і показати, кому ця, кому саме було віддано.
Саме віддали, так?
Хто стоїть за цією схемою та який забудовник вирішив на цьому підзаробити, ми вже розповідали у попередніх розслідуваннях.
Яке відношення маєте до ка ес ем Group? Чекайте. Борис Іванович, чекайте. Чекайте. Ви державна посадова особа. Що ви мене толкаєте? Це перешкоджання.
Детальніше про це можна подивитись, натиснувши ось тут. А сьогодні ми розповімо, хто з верхівки НАНУ причетний до приватизації державних земель і яке розкішне життя вони ведуть завдяки цим махінаціям.
А за скільки ви купили квартиру в двадцять четвертому році в Ж К «Кришталеві джерела»?
Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому випуску. А тепер поїхали! Зараз я коротко нагадаю вам суть схеми, щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу. Ось вона, Національна академія наук. Колись у її власності було близько десяти мільйонів гектарів землі. Але сьогодні, за приблизними оцінками, залишилося лише вісімсот тисяч гектарів. Хоча й це добро поступово і тихо перекочовує в приватну власність. Причому, як ви вже здогадалися, часто незаконно.
Ес Бе У задокументувала високопосадовців Національної академії наук на незаконній передачі землі у Києві на триста мільйонів гривень.
То як це працює? Державні землі передають приватним фірмам. І тут на сцену виходить компанія, яка впевнено претендує на звання лідера серед скандальних забудовників.
Нацполіція хоче припинити бездозвільну житлову забудову ка ес ем Груп.
Екс-голову Київської О Д А Олексія Чернишова звинувачують в отриманні хабарів у вигляді квартир від компанії-забудовника ТОВ ка ес ем Груп.
ка ес ем Груп. Фірмою керує Сергій Копистира, який, схоже, задля власного збагачення не зупиняється ні перед нічим, навіть якщо для цього треба знести гуртожиток, в якому мешкають військові.
Я військовий лікар, лікар-невропатолог, хлопці. Мене з вікна викинули прямо. З вікна викинули.
Сьогодні?
Сьогодні.
Е, хто тут із бандитів був сьогодні?
Я їх в лице не знаю, вони всі були в балаклавах, і я взагалі нічого не знаю, що тут відбулося.
А представники забудовника ка ес ем Груп тут були сьогодні?
Ну так, звісно.
Але цього виявилось замало, і КСМовці вирішили загарбати ще одну державну земельку НАНУ. У дві тисячі сімнадцятому році вони уклали договори нібито щодо реконструкції будівель. Але потім за чотири роки вони через суд якимось чином змінили цільове призначення цих земель, незважаючи на те, що ДІАМ жодних дозволів не надавав. І тепер замість промзони тут багатоповерхівки. Хоча, як я вже сказав, житлове будівництво заборонене.
Шляхом перевірки відомостей, інформації та документів, що дають право на виконання будівельних робіт, змін до них, їх скасування чи анулювання станом на дату відповіді не виявлено.
Ми спочатку думали, бідні робітники НАНУ. Мало того, що надурили, так ще й землю забрали. Але, як з'ясувалося, науковці зовсім не дурні. Вони не те, що були проти, а навпаки, ще й допомагали забудовникам. Чому? Бо за свої старання вони отримували квартири. І не десь там на Троєщині, а в елітному Ж К «Кришталеві джерела», яке збудував, знаєте хто? Правильно, Сергій Копистира. А один з директорів Д Т П НАН взагалі примудрився побудувати невеличке котеджне містечко. В майбутньому тут вийде гарне місце для релаксу заможних киян. Однак не варто забувати, що зводить весь цей комплекс звичайний посадовець з зарплатою у двадцять тисяч гривень. Правду про це і про зв'язок з ка ес ем пан Ніколенко так ретельно хотів приховати, що аж наздоганялки вирішив з нами пограти. Як бачимо, тут усе зрозуміло. Всі у змові, всіх все влаштовує. Але чи може таке свавілля відбуватися без погодження з президією НАН?
Якщо чесно, нам у це слабо віриться. Тож нумо разом з вами відкриємо шафу президента Академії наук Анатолія Загороднього та перевіримо, чи є там якісь скелети. Почнемо, звісно, з його декларації. Офіційно пан Загородній разом з дружиною мешкає у Києві в квартирі на шістдесят сім квадратних метрів, яку вони придбали за фантастичну суму – сімнадцять тисяч гривень. Але є одне маленьке але. Якщо перевірити особу пана Анатолія Глібовича через державні реєстри, то дивовижним чином замість цієї квартири ми бачимо іншу, двокімнатну, площею вісімдесят шість квадратів. І знаєте, де вона розташована? У Ж К «Кришталеві джерела». Так-так, у тому самому комплексі, який будує Сергій Копистира. На ринку вартість такого житла стартує від трьох мільйонів гривень. Ця квартира могла стати винагородою від К С М за співробітництво. Ми, звісно, нічого не стверджуємо, але збіг аж надто красномовний. Чи не так? Щоб дізнатися правду, ми вирушаємо до НАН. На парковці нас одразу зустрічає справжня виставка дорогих автівок. Але нашу увагу привернув саме цей чорний ленд-крузер. Пліткуючи з охоронцем, з'ясовуємо, що це авто належить Володимиру Семиноженку, одному із засновників проросійської партії регіонів та кандидату від забороненої партії «Наш край». Проте нині він голова Північно-східного наукового центру НАН. Але ми сюди не за ним. Чекаючи Загороднього та продовжуючи пліткувати з охоронцем, помічаємо, як той зненацька вислизає з академії. Біжимо за ним.
Пан Анатолій! Добрий день! Пан Анатолій!
Доброго дня.
Добрий день! Пару питань, будь ласка. Ми до вас...
Вибачте, я не, не маю, не маю часу, не маю часу.
Послухайте, ми знаємо, що ви не маєте, пан Анатолій.
Не маю часу, все.
Скажіть, будь ласка, хочемо до вас...
Вибачте, так справи не робляться.
Ні, так коли ми домовимося?
Так справи не робляться, все.
Просто декілька хвилин.
Домовляйтеся, телефонуйте, домовимося.
Пане Анатолій, коли ми зможемо з вами?
Так справи не робляться.
Скажіть, будь ласка, про кришталеві джерела К С М Груп, ви маєте квартиру.
А як так вийшло, що ви придбали квартиру в Кришталевих джерелах за шістнадцять тисяч гривень? Це вказано у вас в електронних деклараціях.
Та почекайте. Пан Анатолій,
Можете якось прокоментувати?
Так справи не робляться.
почекайте, коли ми можемо...
Потім телефонуйте, домовимося.
Давайте так. Коли?
З цими словами пан Загородній сідає в машину та їде. А ми залишилися з іще більшою кількістю запитань. Однак, як він і сказав, пішли домовлятися з прес-центром, де почули обіцянку, що зараз хтось вийде і усе зареєструє. Минає десять хвилин, двадцять,
Трішечки почекайте, вона, видно, в справах.
Попросив.
тридцять, сорок хвилин, а до нас так ніхто й не виходить. Однак згодом з'явилася якась жіночка із запрошенням до самого керуючого справами НАН Михайла Сидоренка. Звісно, погоджуємось, бо тепер ми точно все з'ясуємо та зрозуміємо позицію науковців.
Ви, мабуть, знаєте, що відбувається на землях, на підприємствах, які підпорядковуються. Можливо, не все знаєте.
Не все, не все.
Не все. От ми вам розповімо частково.
А мені потрібно це від вас?
Ця відповідь трохи здивувала, адже саме керуючий справами має відповідати за підготовку рішень щодо майна академії. І дехто навіть поплатився за це життям.
І ця посада має свій темний бік. Минулого керуючого справами завгоспа НАНУ Валерія Арсенюка було вбито пострілом у потилицю посеред вулиці. Як припускали тоді правоохоронці, сталося це якраз через поділ земельних ділянок. Адже прізвище Арсенюка неодноразово пов'язували з розподілом земель у столиці. Саме він мав право ставити свій підпис для відчуження ласих ділянок новим віп-господарям.
Але далі стає ще цікавіше.
Не надавали жодних дозволів і відкрито кримінальне провадження за, за даним фактом, яке триває досудове розслідування.
Так. Так. Так, і що ви хочете від мене?
Ну, ви, ви,
Щоб ви якось посприяли цьому процесу, тому що...
Чому?
щоб ви звернули увагу, можливо, ви керуючі справами.
Ну і що?
Вам не цікаво, що відбувається, знищується стратегічна галузь?
Яка галузь стратегічна?
Ну, підприємство було, підпорядковувалось нам.
Ну і що? І що тут знищується?
Ну, як мінімум, то державна земля, яка належить.
Тихо, тихо.
Позиція Сидоренка така: хай будують, кримінальна справа вже є, а втручатись поки не будем. А потім взагалі він почав казати, що ми прийшли без запрошення, ніхто нас не кликав.
До мене ж ви не записувались на, на прийом, ви просто прийшли.
Нас запросили, сказали,
Ні, ви ж запросили.
Я запросив.
готові. Ну, нам сказали, що готові.
Хто? Я запросив?
Не знаю.
Ні, я вас не запрошував.
Значить, ага.
Я вас не запрошував.
Значить, хтось дав вказівку, щоб ми прийшли до вас. Ми стояли чи...
Я не знаю. Я не знаю, хто дав вказівку, що ви прийшли до мене.
А, все.
Можливо, він так відреагував, бо думав, що ми будемо питати про інцидент, що стався у дві тисячі сімнадцятому році.
Керуючому справами НАНУ пред'явили підозру на двадцять два мільйони гривень.
Тоді керуючому справами НАНУ Михайлу Сидоренку висунули підозру у завдання збитків академії на двадцять один і сім мільйона гривень. Його звинувачували у тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році він підписав мирову угоду про передачу частини нерухомості в Голосіївському районі Києва, безпідставно змінивши предмет позову. Київський ен де і судових експертиз дійшов висновку, що ці дії завдали академії багатомільйонних збитків. Проте наша мета була зовсім іншою – з'ясувати, чи має НАН зв'язки з ка ес ем Group. І тут ми отримали ключову відповідь.
Ви особисто знайомі з Копистирою?
Особисто, так. Да. У дві тисячі чотирнадцятому році мене познайомив Борис Іванович Патон.
Сергій Копистира, керівник скандального забудовника ка ес ем Group, виявляється, давно знайомий з керівництвом НАН. Що ж, тепер усе стає на свої місця. Єдине, ми здивовані, що Михайло Сидоренко офіційно ще не має квартири у кришталевих джерелах. Але, наголошу, лише офіційно.
Все ж наступного дня ми домовилися з паном Загороднім про коментар, попередньо відправивши йому питання. Однак минуло вже майже два тижня, а від президента ні дзвіночка. Навіть на сайті вказав неправильний номер телефону. Отже, знову вирушаємо до нього в НАН. І нарешті зустрічаємось. Розпочали одразу з питаннями про незаконне будівництво.
Процедура така, що е, е, установи мають право укладати інвестиційні договори на використання якоїсь частини земельної ділянки, яка, е, яка знаходиться в їхньому користуванні. І е, від вісімнадцятого року е, такі договори мають погоджуватися з бюро президії. Значить, я вас почув, значить, я, я зроблю запит, запит зроблю щодо цієї ситуації Степанченка п'ять, що там відбувається і що там знищується.
Да. Проведіть президію.
Ми вдячні, що нас нарешті почули, і президія висловила свою позицію. Однак, чи справді вона про це не знала? Адже, нагадаю, Загородній має квартиру в Ж К від забудовника К С М.
А за скільки ви купили квартиру в двадцять четвертому році в Ж К «Кришталеві джерела»?
Ну, я вам дам письмовий вигляд.
Очевидно, що пан Загородній розгубився, чи то від того, що він цю квартиру ще не задекларував, чи то від того, що отримав він її за ймовірну співпрацю з К С М. Ця фірма продовжує методично приватизовувати державні землі, а керівництво НАН заплющує на це очі, отримуючи в обмін елітні квартири. Внаслідок таких дружніх домовленостей ми й маємо скандали, як з ботанічним садом, про який я розповідав на початку. А тепер вгадайте, хто стоїть за його приватизацією?
Згідно договору про реставрацію мав проводити К С М Груп, так якраз?
Так, наскільки я пам'ятаю.
Так, знову К С М Груп. Після скандалу всі, звісно, кинулися запевняти, що угода стосується капітального ремонту і облаштування господарської зони саду, а не житлового будівництва. Але чи справді це так? Адже К С М спеціалізується на житлових забудовах, а не на ремонтах. Та й ми на початку розповідали, як у сімнадцятому році вони також ніби мали робити реконструкцію будівель на землях НАН. Але за чотири роки там звідкілясь з'явилась багатоповерхівка. Хоча, як я вже сказав, житлове будівництво було заборонене. Отже, дуже скоро в зеленому серці Києва замість дерев та квітів можуть з'явитися чергові висотки, які зухвало височитимуть над садами.